Стара баба заходить у хату і питає у діда: «Діду, а хто всю брагу випив?» «Як хто? Домовик!» Голос із пічки. «Ану не звезди, старий!» Програмістка перед весіллям каже майбутньому чоловікові: «Любий, перед весіллям я хочу тобі зізнатися у всіх своїх гріхах». «Кохана, але ти ж тиждень тому зізнавалася». «Так, але за тиждень програмне забезпечення оновилося». Нарешті влада почула народ і прийняла програму з підтримки малого бізнесу. Першим пунктом у цій програмі було надання допомоги автомайстерням, у зв'язку з чим було ухвалено рішення повністю відмовитись від ремонту доріг. В ізраїльських комп'ютерах материнська плата не дасть користувачеві працювати, поки користувач не поїсть. Глибока ніч, село. У двері до самотньої старої стукає молода дівчина і просить переночувати, а стара їй каже: «У мене місця немає, он бачиш, вагончик стоїть, там будівельники живуть, попросись до них». Дівчина стукає у двері до будівельників і просить їх дати притулок. Вони відкривають, вона заходить та бачить семеро здорових мужиків, а вони їй кажуть: «Загадку відгадаєш, впустимо і не тронемо, а не відгадаєш, пустимо тебе по колу». «Добре, загадуйте». Маленька, червоненька, на смак кисленька, на дереві росте. На світанку бабця зазирає до будівельників у вагончик і бачить таку картину. Шестеро мужиків лежать у знемозі, а сьомий стоїть навколішки перед дівчиною і благає її: «Будь ласка, ну скажи, вишенька!» А та йому: «Ні, огірок, і не здумай мені тут сачкувати».